Лісівники готові до прийому гостей. З настанням погожої днини у святкові та вихідні дні їх кількість у лісах значно зростає. Не стануть винятком і цьогорічні травневі свята. Сотні жителів Черкащини вже запланували виїзд на природу. Лісівники вкотре нагадують про пожежну безпеку. У 2010-му через її ігнорування виникло 23 надзвичайні ситуації. Вогонь забрав майже 2 гектари лісових насаджень. Без багать та шашликів жодний відпочинок на природі не обходиться. Проте інколи відпочиваючі забувають про елементарні правила поведінки в лісі. Після гулянок залишають гори побутового сміття та незагашені залишки багать. Це, кажуть лісівники, вірний крок до виникнення лісових пожеж. Розводити вогнища можна не всюди, а лише в облаштованому для цього місці.
Не розводьте вогнищ в молодих насадженнях, там, де ліс ще не піднявся, де крона низько до землі, тому що ви не зможете навіть слідкувати, як якась іскра перенесеться вітром, і тоді буде велика біда для лісу.
Під час свят лісівники працюватимуть в посиленому режимі. Охороняти зелені легені планети їм допомагатимуть МНСники.
І коли замітили вогонь, пожежу, чи яким ще чином не вдалося її там <clears throat> локалізувати, вам дзвоніть по телефону 101, це перший телефон, і тоді нам повідомляють в обласне управління, ми зв'язуємося із лісгоспами і виїжджаємо на гасіння такої пожежі. Ще один телефон 370072, це диспетчер обласного управління.
Під час відпочинку необхідно звертати увагу й на стан погоди. За вітряної днини розводити багаття в лісі категорично заборонено. Не можна гратися з вогнем і дітям. Лісівники радять батькам звернути на це увагу. Щоб відпочинок пішов на користь, треба не забувати, що ліс – це наше спільне багатство, і його треба берегти.